Шановні друзі, я покажу вам дуже легкий та ефективний масаж, який можна використовувати як елемент після мануальної терапії, як елемент після масажу голови, живота. Він легкий, цікавий та дуже ефективний. Оливкове масло у долоньки зігрівається. Краще брати в якийсь дозатор, не з пляшечки наливати, легкими рухами наніс. Треба ще додамо оливкова олія першого холодного віджиму. Завжди нею користуюся. Ось такі легкі рухи підготовчі. Так званий етап поглажування. Рівномірно розніс. І тепер трошки можна додати гель перцевий. Гель він не проникає, він зробить свою роботу і випаровується. Бальзами вони глибоко під шкіру, такий гель трошки будуть нам допомагати, немов би ми розігріваємо для такої легкої гіпермії. Але будьте трошки обережні, тому що у деяких людей буває на нього алергія. Тому алерготест легенько нанести та подивитися, яка реакція буде на невеличкій ділянці. І от такі інтенсивні рухи з розігріваючим гелем та оливковим маслом розносимо по тілу гель і інтенсивно пропрацьовуємо усе тіло. У нас елементи і антицелюлітного масажу, і лімфодренажного. Загалом, поки ми робимо інтенсивні рухи на всю поверхню нашу робочу. Нижню частину вкриває рушничок, так ми і білизну не замажемо. Дивіться, які рухи ми ділимо на 4 частини. Отак лопатка, поперек і сердечко вісімка. Угу. Одна сторона і друга. Одна рука, коли зверху, це називається посилення.
Ми робимо там, там, тут, тут. Це коли ми на іншій ділянці, то там називається там, а біля себе тут. Пропрацюємо шийно-грудний перехід двома руками по бочкам і переходимо від голови. Отак дивіться вперед і інтенсивно витискаємо по черзі ручками. Робимо такі інтенсивні рухи по бокам. Отак. Шийно-грудний перехід, щоб не було тих різних неприємностей, які називають холка. Вертаємося час від часу і пропрацьовуємо. Переходимо на іншу сторону і тут. Дивіться, по 5 разів. Поперек, лопатка, сердечко, вісімка. Тепер один бік, інший, один, інший. І дивіться, там, там, тут, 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 там, там, тут. Такі легенькі там-тами, коли ми все тіло пропрацьовуємо такими різкими рухами. А тепер дивіться, посилена одна рука, легко проробляти тригерні точки, тригерні ланцюжки і так звані тяжі. Дуже часто у людей є така проблема, яка називається фіброміалгія. Тобто м'язи склеюються, фіброз, мають уже менше еластичності і виникають такі неприємні відчуття важкості в спині. І отак з посиленням ми пропрацьовуємо. Я вам скажу, що якщо ви з закритими очима будете так працювати, у вас дуже гарно вийде, навіть краще, ніж з відкритими. Ви будете краще відчувати ці порушення, які називаються часто гіпертонус. Отак. Дуже гарно для спортивного масажу, в антицелюлітних програмах. Це не дуже складний масаж. Це ефективний, зверніть увагу, розтирання, інтенсивне. Отак, долоньками, потім на ребро долоньки і по бічним поверхням. На перший погляд так дуже все просто, але треба, щоб у вас були стереотипи поведінки. Тобто раз 10 зробите, і ви будете гарно робити клієнтам такий чудовий масаж. В самих таких вишуканих салонах ви такого масажу навряд чи такий знайдете. Тому що це масаж, який робиться з закритими очима і інтенсивно, і на, так скажемо, на конвейері. То чим більше робите, тим більше він у вас буде краще виходити, будете відчувати клієнта. Тут у нас нема дорогих масел, тут у нас немає які безтолкові всі свічки, аромалампи і все інше. Непотріб весь. Тут є такі виважені рухи, гарні локомодації. Отак зробили. Як то кажуть, красота не в тому, що кричить, а в тому, що шепоче. Використовуйте техніку, і буде у вас все гарно виходити. І тепер дивіться. Сильно пішов вперед, розправив плечі. Назад, і все, дівчинка заспокоїлася, і всі проблеми вже позаду. Це у нас лікарка, поважну професію має і теж навчається масажу. І теж потрібно їй іноді відпочивати. І от зараз ми йдемо все на такий момент затихаючий. І от елементи такого розтягування дуже гарно впливають на таку психіку людини, на те, щоб знизити напругу внутрішню. І отак. Розкрили елементи так званого масажу ломі-ломі. Отак розтягуємо. Це дуже приємні відчуття. Я не можу словами передати. Це нема таких слів, щоб передати той кайф, те відчуття розслабленості, гарного настрою, який виникає при таких незвичних рухах. Ломі-ломі – це гавайський такий масаж. Дуже він заспокоює людей. І доповнювати до масажу спини я рекомендую. В реабілітації дуже важливо робити курсами. Тобто, якщо ви 10 разів людині зробите такий масаж спини, які там грижі і протрузії, де там той остеохондроз і дінеться. Знімете всю напругу, отак потихенечку. Ми елементами тілесно-орієнтованих практик є такі. Вони не зовсім масаж, але ці всі техніки, вони, мабуть, десь, а може десь і сильніші, і важливіші, ніж сам масаж. Одною рукою притискаємо, іншою зусиллями розлажуємо.
Дуже приємно. Спробуйте, друзі. Це дуже приємно. Отак, похитуючись. А якщо ви бачите той масаж, де там один одного, так сказати, луплять, то не зовсім той правильний масаж. Правильний масаж – це заспокоїти, це зробити гарну мотильність. Мотильність – це коливання внутрішніх органів. І так стресу в нашому житті хватає. Давайте знімемо напругу. Інтенсивно то коли перед заняттями спортом, та більш не потрібно. Все інше то на заспокоєння. Рівномірно рухаємося. Немов такий удав іде з мультика. Іде, повертає, повертає і ходить по тілу. Отак розтягує. Повне заспокоєння. Гарний настрій. Повний баланс душі і тіла. Отак, там притиснули і тут по діагональці. Притримуємо. Я коли декілька так робив раз, то я вам скажу, засинали люди. Навіть самі збуджені. Діагональку зробили. Бажаємо тому той людині, яка лежить, клієнту, гарного настрою, добра, всього найкращого. Так обережно руку прибираємо і кладемо на інше плече, а тут на іншу ніжку. І теж бажаємо добра, немов би з'єднуючи дві частинки одного організму. Через наші руки йде тепло, добро, енергія нашого спокою і тепла передається людині. Це сама найкраща емпатія. І тепер обережно відходимо назад. Ви думаєте, ця людина з нами? Ні, вона десь глибоко в собі, десь там тихо і спокійно. Ставте, друзі, лайк цьому відео, підписуйтесь. Пробуйте так робити. Це буде у вас неймовірний результат. Я вам гарантую. Заберемо валик.
Відкриємо такий кутик і скажемо, масаж закінчено, полишите. Трошки полежте 2 хвилинки. У вас є якийсь теж ритуал закінчення масажу. Я кажу завжди, полежіть ще 2 хвилинки. До нових зустрічей, друзі. Дякую за увагу.